Щоразу, коли я знаходжу щось дійсно корисне, мені хочеться поділитися цим із вами. Сьогодні в мене добірка гаджетів, які буквально стали частиною мого життя. Вони допомагають мені працювати, подорожувати та просто підтримувати робоче місце у найкращому стані. І знаєте, це буквально такі речі, які купуєш одного разу і просто не уявляєш своє життя без них. Що особливо круто, кожна з цих штук — це не просто інструмент, а справжня знахідка, яка може стати ідеальним подарунком. Погодьтесь, значно приємніше дарувати те, що робить життя краще. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я розповім про мої улюблені гаджети, якими я щодня користуюсь. Потужний зарядний пристрій BASEUS GaN два Pro – це така штука, яка одного разу з'являється у вашому житті і залишається там назавжди. Я придбав його понад рік тому і з того часу щиро рекомендую всім, хто шукає універсальне рішення для заряджання. Це стоватний адаптер, який здатен замінити купу зарядок у вашій сумці чи на столі. Отже, що ми тут маємо? Чотири порти, два ю ес бі ей знизу та два ю ес бі сі зверху. Всі вони підтримують швидке заряджання. Через Type-C ви легко зарядите навіть ноутбук. Загальна потужність до ста ват, що дозволяє під'єднати та одночасно заряджати до чотирьох пристроїв. Тобто смартфон, планшет, бездротові навушники та ноут можуть заряджатися одночасно без жодних компромісів. І ще хочу відзначити досить компактний, але при цьому міцний корпус. Так, ця штука важить значно більше, ніж ваша пересічна зарядка від iPhone, але вона й значно функціональніша. Один пристрій і жодних хаотичних дротів чи зайвих адаптерів. Ну і ще додам про безпеку. Вбудовані захисти від перегріву, перенавантаження, перенапруги і коротких замикань – приємна штука, яка дозволяє спати спокійно. До речі, в комплекті ще йде кабель ю ес бі сі ю ес бі сі на сто ват, що теж дуже зручно. В мене досить багато всього, що постійно потрібно заряджати, тому це точно десять з десяти. А ще я знаю, як зробити покупку цього блоку живлення максимально вигідною. Якщо у пошуковому рядку є каталог вписати BASEUS Pro Quick Charger, ви побачите, що ціни досить сильно відрізняються в залежності від магазину. Тому переходимо у розділ «Де купити», сортуємо за ціною та отримаємо найкращі пропозиції. Все настільки просто. А тепер увага! Крута новина для тих, хто любить подарунки. Є-каталог проводить акцію, де можна виграти аж сорок тисяч гривень на реалізацію ваших мрій. Що для цього треба? Зареєструватись на платформі, написати об'ємний відгук на будь-який товар із реальними фото, а також зібрати віш-ліст на сорок тисяч гривень і зробити його відкритим. Усі деталі знайдете на сайті за посиланням в описі цього відео. Тож не зволікайте, це ваш шанс не тільки отримати бажаний девайс, але й виграти щось грандіозне. Gelius Nexus Wireless Magnetic п'ять тисяч – це така штука, яка, на мій погляд, має бути в арсеналі у кожного власника iPhone. Це крихітний, але дуже крутий помічник, який дозволяє залишатися на зв'язку будь-де та будь-коли. Компактний, стильний, ідеально вписується у кишеню чи сумку, а його алюмінієвий корпус не лише приємний на дотик, а й досить міцний. Звісно, ви вже побачили, що головна його особливість – це магнітна бездротова зарядка. Він надійно фіксується на задній панелі вашого iPhone, при цьому не перетворюючи смартфон на таку здорову масивну Цеглину. З цим павербанком можна комфортно користуватися смартфоном однією рукою чи навіть просто покласти в такому вигляді у кишеню і не перейматися, що банка приєднана взагалі. Окрім бездротової зарядки, Gelius Nexus має порт ю ес бі сі з потужністю двадцять ват, що дозволяє заряджати ваш iPhone ще швидше. Ну і звісно, ось вам результати фактичних проведених мною тестів. Через magsafe цей павербанк заряджає iPhone п'ятнадцять Pro з десяти до вісімдесяти восьми відсотків за дві години сорок п'ять хвилин. А от якщо під'єднати павербанк через кабель, ка ка де підвиситься, і тому з одного до ста відсотків смартфон зарядиться за дві години. А сам павербанк з відповідним блоком живлення заряджається за одну годину сорок п'ять хвилин. А, ну і ще існує версія не на п'ять тисяч міліампер годин, а на десять тисяч, але вона значно більша, на мій погляд, не настільки ергономічна, тому я б не став її розглядати взагалі. Цей павербанк мені подарували gelius, тому він іменний, ви ж отримаєте версію без будь-яких логотипів, а всі ціни можете бачити зараз на екрані. Друзі, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео традиційно є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат неймовірно важливий, разом до перемоги. Nitecore бі бі Nano – це мій новий must-have для робочого місця, і зараз я поясню чому. Якщо ви знімаєте контент чи просто полюбляєте підтримувати ваше робоче місце у чистоті, цей компактний компресор стане вашим найкращим другом. Я довго думав, як швидко і легко прибирати пил із гаджетів перед зйомкою, бо мікрофібра вже не рятує. І знаєте, ця штука реально рятує. Коли я виставив сторіс з цією штучкою, це був фурор. Підписники постійно мене запитували, що це, де придбати, для чого воно потрібно та як працює. Чесно зізнаюсь, такої реакції я досить давно не бачив. І не дивно, пристрій малесенький, але дуже потужний. Він буквально за секунди здуває весь пил з екранів, клавіатур, камер та інших чутливих поверхонь. А ще його розмір дозволяє носити його навіть у кишені, тож він завжди зі мною, вдома, у студії чи на виїзних зйомках. Окрім того, це не просто компресор. У нього є кілька режимів роботи, що дозволяє адаптувати його до різних завдань. Плюс заряджається через ю ес бі сі, що дуже зручно для тих, хто, як я, цінує можливість заряджати все одним дротом. Якщо будете купувати, раджу одразу обирати модифікацію з щітками, бо саме так компресор буде найбільш ефективним. А якщо ви хочете прямо максимально чисті робочі поверхні, є навіть набір для перетворення бі бі Nano на пилосос. Тож, якщо вам потрібен компактний та потужний помічник для догляду за технікою, Nitecore бі бі Nano – це ідеальний вибір. До речі, посилання на цей та всі інші гаджети з цього відео на є-каталог є в описі під цим відео. А якщо ви все ще не підписані на мій інстаграм, там також є посилання, пора це виправляти. Canyon дабл ю ес триста п'ять – це зарядна станція, яка дозволяє одночасно заряджати iPhone, Apple Watch та AirPods. Що особисто мені в ній подобається найбільше, так це її простота та зручність. Для мене це дійсно must-have, особливо у подорожах. Комплектація тут на висоті. У коробці є кейс для транспортування, кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі і блок живлення на вісімнадцять ват. Усе це легко поміщається в рюкзак чи валізу, а сама станція важить зовсім небагато. Для людей, які постійно у русі, це ідеальне рішення. Станція має три Зони для заряджання. Перша з магнітами для iPhone, тому телефон тримається надійно, не ковзає і не дряпається. Друга платформа чудово підходить для бездротових навушників, але тут можна заряджати і інші пристрої з підтримкою Qi. А третя зона створена для Apple Watch, причому є можливість перевести годинник у нічний режим, що дуже зручно. Ще одна прикольна штука – можливість трансформувати цю зарядну станцію у трикутну форму. Тут чудово працює режим очікування на iPhone. Плюс є підсвітка, яка інформує про стан заряджання, але якщо ви, як і я, не любите зайве світло вночі, її можна легко вимкнути. Що важливо, всередині встановлений розумний чіпсет, який сам обирає оптимальний режим заряджання, щоб усе працювало безпечно і без ризику для ваших гаджетів. Якщо у вас багато різних гаджетів від Apple і ви їх постійно берете з собою в дорогу, то ця штука може конкретно покращити якість вашого життя. Office Pro O D M триста шістдесят шість – це не просто стіл, а справжня робоча станція для навчання, роботи чи навіть зйомок. Проте особисто ми з дружиною постійно використовуємо його під час перегляду фільмів, ставлячи туди різні напої та снеки. Головна фішка тут – це низька основа з прихованими коліщатками. Це дозволяє легко пересувати стіл по квартирі і підсовувати під ліжка, дивани та крісла. Це дуже зручно, особливо якщо ви любите постійно змінювати робочі місця. А завдяки газовій пружині висоту столу можна дуже плавно регулювати. Мінімальна висота шістдесят чотири сантиметри, максимальна дев'яносто дев'ять, тож він підходить як для роботи сидячи, так і стоячи. Стіл має міцну і стабільну конструкцію, яка витримує до семи кілограмів навантаження, і він не хитається, тому ідеально підходить як для письма, так і для роботи за ноутбуком. Окремий бонус – це спеціальна платформа для чашок та пляшок. А ще збірка столу – це взагалі окремий плюс. Усе необхідне йде у комплекті, я впорався буквально за п'ятнадцять хвилин. Це один із тих випадків, коли інструкція зрозуміла, а процес дуже швидкий. Тому ця мобільна робоча станція – це чудова альтернатива журнальному столику у вітальню. Я обрав його саме через компактність, можливість налаштування під будь-яку висоту і простоту у використанні. Рекомендую. Тож, якими гаджетами щодня користуєтесь ви? Що могли б порадити мені та й всім іншим моїм глядачам? Звісно, пропоную залишати всі ваші відповіді в коментарях під цим відео. Ну а якщо було дуже цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео, окрім посилання на є-каталог, є і лінк на мій TikTok. Декілька разів на тиждень я публікую огляди на от якраз такі прикольні різні штучки, тож обов'язково підписуйтесь. Ось тут з'явилися два моїх відео, одне з яких ви можете переглянути наступним, можете обидва переглянути, я буду тільки за. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!